В пам'яті наших дітей та онуків будуть розповіді батьків про те, яким було життя під час боротьби з рашистами за незалежність України. Наші пращури відстоювали власне право на мирне небо та свободу. І зараз ми йдемо їхнім шляхом. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Вулицю маршала Говорова у Кременчуці перейменували на честь патріота В'ячеслава Чорновіла. Про визначного українського діяча та його боротьбу за наше незалежне майбутнє більше у наступному матеріалі. Декомунізація топоніміки продовжується. Вулицю маршала Говорова у Кременчуці перейменували на честь видатної української особистості В'ячеслава Чорновола. Дисидент, шістдесятник, голова Народного руху України та ініціатор акту проголошення незалежності України. В'ячеслав Чорновіл увійшов в історію як борець за свободу і соборність української держави. Саме він очолював революційні рухи проти радянської влади, за що неодноразово був засуджений російськими спецслужбами. Майже половину свого життя він віддав боротьбі за Україну і права людини. Вперше з антикомуністичною промовою В'ячеслав Чорновіл виступив восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на відкритті пам'ятника Тарасові Шевченку в селі Шешори Івано-Франківської області. Разом зі своїми товаришами Василем Стусом і Іваном Дзюбою під час прем'єри фільму Параджанова «Тіні забутих предків» висловив протест політичним арештам української інтелігенції. Займався В'ячеслав Максимович і журналістською діяльністю. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Чорновіл створив документальну збірку «Лихо з розуму. Портрети двадцяти злочинців», де описав історії репресованих українських інтелігентів. За кордоном його збірка набула широкої популярності, але ця слава дорого йому обійшлася. Саме в той період його було вперше ув'язнено. В'ячеслав Чорновіл став одним із провідників національно-визвольного руху. Він був серед ініціаторів проголошення декларації про державний суверенітет України й акту проголошення незалежності України. Ввечері двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме Чорновіл запропонував внести до парламентської зали синьо-жовтий прапор, з яким українці стояли на барикадах біля російського Білого дому, а також підняти національний прапор над куполом парламенту. Юні кременчужани, які знають історію нашої країни, вважають, що В'ячеслав Чорновіл зробив неоцінений внесок у майбутнє нашої країни. Тому те, що його ім'ям назвали одну з вулиць у Кременчуці – велика честь.
Это очень было э, важным э, событием, потому что мы этих людей ценим, и они сделали что-то для нашего города и, возможно, даже для нашей страны. Вячеслав Черновол, он э, боролся за нашу независимость, и это хорошо то, что теперь э, его имя теперь будет нашей улицей.
На думку Софії Григорівни, якщо народ обрав цю назву, значить, це було необхідним рішенням.
Значить, заслужив, то хай буде і так, і Чорновіла. Хай її називають, я вважаю так.
В'ячеслав Чорновіл залишався одним із чільних політиків національно-демократичного спрямування аж до своєї трагічної загибелі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Відтепер, викорінивши радянські наративи, ім'я великої української людини віддане одній з вулиць Кременчука. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні вдруге у Кременчуці стартувала програма «Молодь і влада». Задля спілкування з успішними людьми нашого міста та різноманітних цікавих екскурсій до програми долучилося тридцять активних, розумних та перспективних підлітків міста. Деталі вже за мить.
Сьогодні стартує програма «Молодь і влада», яка буде проходити в нашому місті з двадцять шостого жовтня по двадцять четверте листопада. Учасники матимуть змогу поспілкуватися з працівниками органів місцевого самоврядування, поспілкуватися з депутатами різних рівнів, задати ті питання, які їх цікавлять, і дізнатися для себе щось нове.
Сьогодні вдруге у Кременчуці стартувала програма «Молодь і влада». Більше п'ятдесяти учасників заповнили анкети на участь у програмі.
Відібрали ми тридцять учасників за результатами відбору і сподіваємося, що всі учасники дійдуть до кінця і їм буде цікава ця програма. Організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Завдяки таким програмам багато молодих людей отримали путівку в життя і сьогодні працюють у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради або стали депутатами різних рівнів.
Хочу знайомитися з роботою органів місцевого самоврядування. Можливо, у майбутньому зв'яжу з цим свою професію. Я бачу, як зараз у світі багато проблем різних. Я вмію йти на компроміс та вирішувати конфлікти дипломатичним шляхом.
Хочу опыт интересный получить, э, знакомиться с людьми, брать ответственность, наверное. Ну, это хороший навык.
Я надію, що ми будемо зустрічатися з кременчуцькими органами влади. Мені є що запитати, щоб в подальшому житті можна було там, наприклад, на виборах президента і основати свою думку, чому ти вибрав саме його, якщо будуть, наприклад, запитувати.
Молоді люди вже чекають наступних занять, аби отримати корисну та цікаву інформацію для свого майбутнього життя. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Маскувальні сітки потрібні на фронті, тому кременчужани щодня продовжують плести їх та відправляти на передову нашим захисникам. Наразі самим волонтерам потрібна допомога. Деталі дивіться далі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша рідна Україна зажурилася?
У такій музичній та патріотичній атмосфері кременчужани плетуть маскувальні сітки для українських воїнів, аби допомогти їм у боротьбі з ворогом та наблизити перемогу. Виготовлення маскувальних сіток – кропітка ручна робота, важлива в умовах сьогодення. Протягом восьми місяців повномасштабної війни небайдужі долучаються до волонтерства та плетуть сітки. На фронт вже відправили більше ста таких маскувальних засобів.
І зараз ми починаємо робити, ну, почали, вже робимо отакі нашоломники. Тобто для того, щоб каска була не така помітна на полі бою, робиться такий нашоломник, він надівається, боєць маскується. Зараз ми починаємо робити їх в зимових кольорах, і це, можливо, навіть більш важливо, бо що зелений, що чорний шолом, взимку буде, його буде видно.
До лав волонтерів-павучків долучаються люди різного віку та різних професій. Є і творчі люди, які пишуть вірші.
Написала такого маленького вірша. Павучки для перемоги всі вміння віддають. Поспішають на підмогу, все плетуть, плетуть, плетуть. І коли ми передаємо хлопцям наші сітки чи кікімори, вкладаємо дитячі малюнки, ззаді пишемо ці слова і, і пишемо з повагою і любов'ю «Кременчуцькі павучки», щоб хлопці знали, хто для них плете, хто за них піклується і вірить в них. Слава Україні!
Осторонь не залишаються і переселенці, які змушені були приїхати до нашого міста. Олена у Кременчуці з березня і дуже хотіла допомагати українським захисникам, тож із задоволенням долучилась до плетіння сіток.
Я решила плести сетки. А как получилось, прочитала объявление в газете. Я здесь живу недалеко, просто десять минут езды. И я приехала сюда, в этот дружный коллектив, и вот мы плетем сетки здесь. Я очень довольна, что я могу какой-то вклад внести действительно нашим ребятам, пацанам, которые воюют за нас, за нашу Украину.
Із зими волонтери допомогли багатьом захисникам, проте наразі їм самим потрібна допомога жителів Кременчука. Якщо у вас є можливість, ви можете долучитися до доброї справи фізично та плести маскувальне спорядження для наших захисників.
Давайте всі долучимося до такої е, важливої справи, як плетіння сіток. Тут не треба вносити кошти, тут треба тільки руки і свідомість народу нашого. Я думаю, що війна вже йде дуже давно, і люди повинні зрозуміти, що ми своєю працею можемо зберегти чиєсь життя, одне, друге, третє, і не тільки солдатів, але й наших рідних, і самих себе.
Також у волонтерському центрі «Велес» починається новий проєкт з виготовлення буржуйок.
Ми робимо буржуйки з балонів фріон. Вони такі недовгі, у них життя недовге, два-три місяці, але дуже яскраве. Вони гріють наших бійців. Тому нам буде треба допомога зварювальників, які готові будуть звертатися, ну, допомогти нам їх варити. Вони можуть звертатися в наш волонтерський центр «Велес».
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У наступному опитуванні наші журналісти дізнавалися, яким чином кременчужани економлять електроенергію та чи готові до її аварійного відключення.
Намагаємось економити. Мене жінка завжди муштрує, що я десь не виключаю світло у ванній кімнаті або ще щось. Ну, це мотивує на те, щоб Ми економили і рухались до перемоги.
Виключаємо всі, всі наші мобільні устройства, телевізор не дивимося, вимикаємо холодильник іноді.
Бойлер отключили, включаем только уже в крайнем случае, как надо. Ну и так стараемся экономить.
Зазвичай користуюсь тільки ноутбуком, от працюю Wi-Fi, і це все, що є. От там. Іноді електрочайник, але це так, рідко. У мене є друг, у котрого згорів <laughs> телевізор через те, що вимкнули аварійне світло, потім вимкнули і от пригорів.
Ну, ми включаємо тільки у нас оце бойлер, щоб помитися, считайте, та і все. А то в нас нічого. Електрочайник ми не включаємо, стиральну машинку ми зараз вручну принципіально стираємо, кожен день потрошку, считайте. А так воду гріємо.
Морально готовий, фізично теж готовий. Заказали пару павербанків, заказали павербанки батькам, але все одно не можемо змиритись, що через цю кляту русню у нас такі проблеми. А так, в принципі, бажаю всім робити бандерівців вночі і сподіватись на краще.
Так, та зазвичай павербанки, ліхтарі, там газ є, в принципі, можна готувати.
Ми живемо в приватному секторі, ми підготувалися до цього. Нас попередила влада, ми купили генератор бензиновий з чоловіком. Не бачу в цьому ніякої проблеми.
І до холоду, і до тепла, і до світла, що відключається все. Ми до цього ставимось нормально. Ми готові на все, тільки якби була наша перемога, щоб наші хлопці не гинули отам кругом. А ми готові на все.
двадцять першого жовтня будинку дитячої та юнацької творчості виповнилося сто років. Викладачі та вихованці закладу вітають творчий хаб з днем народження, бажають миру і творчого розвитку. Детальніше про позашкільний заклад та ставлення до нього дітей і педагогів дивіться у наступному сюжеті.
БДЮТ – це вже моя друга сім'я.
Творчий. Це найперше, що я можу сказати.
Рідна домівка, якщо я тут вирісла, якщо я тут з двох років.
Дуже багато людей, які мене надихають на роботу, на працю, на ту, яку я роблю.
Для мене він найрідніший.
Такими словами викладачі будинку дитячої та юнацької творчості описують свій навчальний заклад. У БДЮТі навчаються та проводять дозвілля сотні дітей, адже у творчому хабі працює більше двадцяти гуртків.
Я вважаю, що будинок дитячої та юнацької творчості дуже цікавий, тут багато різних гуртків та можна чогось навчитися. Я відвідую наш гурток «Козачата», тому що це незвичайно, ніхто таким не займається, це, це дуже патріотично.
Мені тут подобається, подобається колектив. Я, ну, ну, я дуже сильно радий, що я ходжу сюди кожне заняття по можливості. Ну, а також я рад, що цьому закладу сто років.
Мені подобається робити поробки.
З бумаги, з паперу.
двадцять першого жовтня будинку дитячої та юнацької творчості виповнилося сто років. За цей час заклад позашкільної освіти пережив одну війну і наразі працює під час другої. Викладачі та діти пристосовуються до роботи в умовах воєнного стану. За століття БДЮТ виховав десятки поколінь дітей. Змінювалися і додавалися різні гуртки. Заклад продовжує розвиватися, аби діти завжди могли займатися тим, що їм подобається.
В школу йти треба, а сюди йдуть тільки, якщо дуже хочеться. Тому ми щасливі люди. Ми працюємо з тими, хто хоче цим займатися, розумієте? І діти не міняються, вони завжди діти. Вони завжди талановиті, вони завжди такі самі веселі, вони завжди з, з розпахнутими очима. І ну, діти не міняються.
У сторічний ювілей викладачі бажають БДЮТу насамперед миру і, звісно, подальшого творчого розвитку.
У сторіччя я хочу побажати процвітання, щоб дітей було якомога більше, щоб вони ходили сюди з задоволенням, мали всі можливості займатися своїми найулюбленішими справами.
Хочу побажати, мабуть, ще більше творчості. І як ми з колегами нещодавно говорили про е, те, що треба все ж таки піднімати планку і долати перешкоди, йти вперед.
Процвітання і все інше у нас є. Ну, і процвітання також у нас є, дякувати Богові. У нас гарні співробітники, у нас чудові діти.
Цій родині я ну, просто з великим натхненням прийшла, бо тут настільки багато творчих людей працює, таке враження, що тут ну, просто своя така творча країна.
Бажаю і закладу, і всім, перш всього, миру. І бажаю, щоб заклад розвивався, процвітав. Завжди до нас діти приходили з бажанням.
Я бажаю всім нам миру, перемоги. Я думаю, що ми зустрінемося через деякий час в зовсім іншій обстановці, такій ситуації, от, де ми зможемо грати переможні пісні і марші.
Цьогоріч відсвяткувати ювілей не вдалося, але родина БДЮТу вірить у Зе Се У та впевнена, що наступного року всі обов'язково зберуться на великому творчому концерті та відсвяткують сто першу річницю.
Якщо виміряти в відсотках, то ми віримо в Зе Се У на п'ятсот відсотків. Ми переконані, що перемога буде за нами, буде за Україною, тому що світло завжди перемагає темряву, добро перемагає зло. Тому ми активно готуємося і впевнені, що двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року я всіх запрошую разом з нами гучно відсвяткувати ювілей БДЮТу сто плюс один.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Головна мета цієї боротьби не тільки повернути окуповані території і здобути мир, а й продемонструвати ворогові, що мати справу з українцями обходиться дорогою ціною. За соборність і мир ми ладні знищити окупанта остаточно. І тоді ми переможемо. Слава Україні!